Книги для домашньої бібліотеки обирає хмельничанка Галина Демідова. Жінка завітала до школи іконопису «Нікош» на презентацію творів письменника Олександра Волощука.
Враження одне, коли ти дійсно там читаєш в журналах про різні країни, а друге – це коли такі враження самого мандрівника. Я вже прочитала про Південну Америку, дуже цікава книга.
Олександр Волощук родом із Чернігівщини. Мандрувати чоловік почав ще у 2002 році. З того часу автостопом відвідав 60 країн.
Вже, мабуть, після чотирьох великих мандрівок я вирішив, що треба вже п'яту мандрівку закінчувати книгою, написанням книги. У 2006 році у мене була перша далекосхідна мандрівка. Це був Далекий Схід російський, Колима, Якутія. Я вивчав життя українських громад, і так вийшла моя перша книга під назвою «Автостопом на край світу».
Кожну наступну мандрівку Олександр Волощук закінчував написанням книги. Нині їх видано 13.
Основна тема була до початку широкомасштабної війни, коли я активно мандрував, це дослідження життя українських громад за межами України. Якщо я спочатку цим займався на теренах Російської Федерації, то потім була Фінляндія, була Польща, Південна Америка, зокрема Аргентина, Парагвай. Найблагодатніша для мене тема була це якраз дослідження життя українців у Парагваї.
Мандрівки Олександра Волощука тривають по кілька місяців. Каже, завжди з собою в нього є ікона.
Найтриваліший час зі мною провела ось ця ікона, привезена з Афону, ігуменя Святої Гори, Свята Богородиця на горі Афон. І ця ікона зі мною пройшла на наплічнику пришитою або у мене на груді висівши 25 країн. Європа, Азія, в тому числі в Афганістані вона зі мною була, в Китаї. І це для мене вже як моя особиста мандрівницька реліквія.
З початком повномасштабної війни чоловік приєднався до війська. Спершу обороняв Чернігівщину, пізніше служив на Авдіївському напрямку. Нині ветеран планує розпочати написання своєї 14-ї книги «Український хрест».
Якщо у мене якесь на маршруті нове місто, я його оглядаю, то в програмі огляду в будь-якому випадку обов'язково є храми. Обов'язково цвинтар, головний чи найстаріший цвинтар. Бо для мене кладовище – це невід'ємна частина культури народу. Тобто відношення живих до померлих – це невід'ємна частина менталітету людей. В будь-якій країні, в будь-якому місті я це роблю.
Олександр Волощук каже, у новій книзі розповість про свою пішу мандрівку, яку здійснив 4 роки тому. Тоді він пройшов Україну з півночі на південь та з заходу на схід. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.